Дивовижна атмосфера дитячої щирості, доброти та щастя – це традиційні супутники виступу вихованців проєкту «Небесна колискова», який об'єднує талановиту малечу вже протягом 7 років. Не обійшлось без чудес і казки в Міжнародний день захисту дітей і під час цього виступу в Екваторі.
Gonna be a mighty king, so enemies beware.
Well, I've never seen a king or beast with quite so little hair.
Один великий клубок любові, драйву та позитиву вкотре об'єднала усіх незмінна мама усієї небесної колискової тьотя Валя. Розповідає, з дітьми їй працювати надзвичайно легко, адже саме в цих маленьких, ще зовсім не зіпсованих людях притаїлись перли доброти та неприхованої щирості.
Всім передаю привіт, дякую телеканалу «Сфера ТВ» теж за підтримку нашого свята. А дітки завжди прекрасні, щирі, добрі, і з ними насправді зовсім не важко працювати. Навіть весело, і залишатися з ними молодшою набагато легше, чим не працювати з ними.
Запальні танці та гаряча підтримка публіки. Незабутнім цей день став для вихованців проекту «Небесна колискова».
Всі люди були з гарним настроєм і що всім було, ну, всі були задоволені.
Мені сподобалося, що була така святкова атмосфера, всі були веселі, да, і в гарних костюмах.
В каждом маленьком ребенке и в мальчишке, и в девчонке есть по 200 грамм взрывчатки или даже полкило.
Такий непередбачуваний та пригодницький світ очима дітей можна було побачити в Екваторі. Каже, тут завжди раді зустрічати сповнених ентузіазму та щастя гостей. Для цього докладають максимум зусиль.
Ми піклуємось про відмінний настрій наших відвідувачів, а особливо наших найменших споживачів гарних емоцій. Завжди прагнемо зарядити їх позитивом і, повірте, у відповідь отримуємо той самий позитив. І такий взаємний зв'язок сильних позитивних емоцій, по-перше, дорогого коштує, а по-друге, спонукає і надалі робити свята і продовжувати дивувати наших дітей, а також їхніх батьків.
Отож, свято від проєкту «Небесна колискова» видалось на ура. Подарунки, яскравий настрій та незабутні миті справжнього та солодкого щастя. Що ця казка не закінчиться, обіцяють її організатори і вже готують для своїх прихильників нові сюрпризи.
Radical, radical, shaking bones will make you well. Sing along with our song, 'cause it's better than a spell. We are one people.
Ірина Мороз, Олександр Куриленко, випуск новин.